Наші вітання, друзі. Подивіться, який крутий автомобіль ми підібрали клієнту під замовлення. Це у нас Audi A6 в топовій S-Line комплектації. Автомобіль у нас чисто 2021 року випуску з 2-літровим бензиновим двигуном та електродвигуном з сумарною потужністю 300 кінських сил, що дає круту динаміку та малий розхід палива. Максимальна топова оптика Matrix HD, Black пакет в автомобілі встановлений, Audi Sport круті диски, безключовий, друзі, доступ, дотяжечки дверей у нас є в автомобіля та поворотна задня вісь. По салончику, друзі, у нас теж все тут дуже класно. Максимально топові сидіння з масажами, з вентиляціями, з підігрівами, тобто зі всім. Чорна у нас стеля з люком у нас іде. Всі панельки, карти, панелька ось тут попереду обтягнута шкірою та преміальна акустика Bang Olufsen. Пробіжимося по асистентах допомоги водію, що ж в цій Audi у нас є. Отже, система нічного бачення, сигналізатор небезпечної дистанції, Audi Presence, попередження про зміну смуги, асистент руху перехрестями, асистент руху в екстрених ситуаціях, функція попередження під час виходу та рекомендація зупинку для відпочинку. Отже, довго можна перераховувати всі фішки даного автомобіля, і система нічного бачення, і багатозонний клімат-контроль, і самопарковочки. Нам не вистачить прямо ефірного часу, щоб вам все розказати про дану комплектацію автомобіля. Отже, друзі, якщо ви хочете ось такий самий крутий автомобіль, як ця Audi A6, будь ласка, звертайтеся до нас, і ми підберемо той автомобіль, який буде відповідати вашим побажанням по найвигіднішій ціні в Україні. Fresh Auto з вами!